Самі корисні часи загорання то є зранку, з семи-восьми ранку, якщо там вже тепленько, до дев'ятої-десятої години. Від десятої години до четвертої однозначно не можна, сонце стоїть саме високо, рівно.
Навіть просте почервоніння шкіри і опіки можуть призвести до серйозних наслідків.
Опікання шкіри шкідливо тим, що виникають різні захворювання шкіри, в тому числі і ракові захворювання шкіри.
Якщо знати міру, то сонце може бути досить корисним. Вітамін Д є ще одним літнім подарунком.
Зараз якраз той сезон, коли не треба штучні вітаміни, а дійсно є сезонна клубника, є сезонна черешня, є натуральна зелень, не в парниках вирощена, а на городах петрушка, укроп, цибуля, часник, яблука підуть в сезоні. Зараз тільки треба бути на фруктах, овощах і поменше м'яса, і поменше спиртного.
Від вживання спиртного лікарі, як завжди, радять утриматися. Та якщо бажання випити кухлик холодного пива нестримне, ліпше не робити цього на сонці.
Скільки трагедій не проходить, скільки не топляться на воді дорослі люди, це ті, які накануні або в сію минуту зловживали спиртним, вживали навіть і зловживали, тому що і реакція міняється, і відношення, і поведінка людей міняється, і вони якісь неадекватні стають, та ще сонце розігріє те спиртне. І тоді нещастя стаються. Категорично проти. Я б взагалі поставила шлагбаум і, і не пускала просто з пляшками на, на пляж.
Рекомендують лікарі вживати мінеральні води.
Влітку збільшується пітливість, а з потом виділяються і солі калія, кальція, магнія і всіх остальних. То чай, звичайно, хорошо, сок, звичайно, хорошо, але мінеральний склад повертає мінеральна вода. Тому хто яку воду любить, можна міняти, можна одну, другу, третю на протязі дня, але пити мінеральні води, які будуть відновлювати той сольовий баланс, який порушується під час підвищеного потовиділення.
З приходом літа до лікарні звертається ще більше хворих з травмами шиї і хребта.
Водоймище скидають хто що хоче, невідомо, що на дні того водойму, і пірнають молодь, і ламають собі шийні відділи хребта, грудні відділи хребта і мають таку біду.
Бережіть себе, не пірнайте у незнайомих водоймах, не пийте алкоголь на сонці і пам'ятайте, що у всьому має бути міра. Наталія Білогурова, Сашко Довбиш, студія «Бард».